Засекречені сторінки української історії на великих кіноекранах. На кіноринку 66-го Каннського фестивалю презентували перший трейлер нового фільму Олеся Саніна стрічки «Кобзарі», в іншому варіанті назви «Поводир». Це оповідь про події 1934 року, коли нібито кількасот кобзарів було запрошено на з'їзд до Академії наук у Харкові. Натомість людей вивезли у ліс і розстріляли. Щоправда, жодних документальних свідчень цього досі не виявлено. У центрі історії американський підприємець зі своїм 10-річним сином, який долею випадку з часом стає поводирем сліпого кобзаря.
У нас мальчик-американец, который в 30-м году попадает в советскую Украину. Так складывается жизнь, судьба этого мальчика, что его отца убивают сотрудники НКВД, и волей судьбы у мальчика оказываются секретные документы.
Активну роботу над поводирем розпочали взимку 2012 року. Всі деталі зйомок автор тримав у суворій таємниці. Ретельно підходили і до написання сценарію та вибору акторів. Зокрема, виконавця головної ролі юного Антона Святослава Гріна, зізнаються, шукали понад рік. Як виявилось, той правнук відомого політв'язня радянських концтаборів Михайла Сороки. Також на екрані з'являться актор Федір Стригун та поет Олександр Ірванець. Одну з ключових музичних тем до фільму виконує співачка Джамала.
А що з Пітером?
Роботу над фільмом планують завершити за кілька місяців. Точної дати прем'єри автори ще не називають, але сподіваються на цікавість у глядачів та потужну фестивальну історію, зокрема і на Лазуровому узбережжі у Каннах.
Води принести.